Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, бачите? Все добре?
Так.
Чути мене, так?
Так, чутно.
Угу. Так, суб'єкт господарювання на громадських слуханнях присутній, чи є представники громадськості?
Так, є.
Є представники, добре. Ну, розпочнемо тоді громадські слухання. Розпочнемо громадські слухання щодо планованої діяльності приватного підприємства «Фішгуд», якою передбачається реконструкція підприємства перероб, переробки риби та морепродуктів П П «Фішгуд». Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д одинадцять вісімсот одинадцять. Громадські слухання проводяться на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля. Як відомо, що до Закону України про оцінку впливу на довкілля були внесені зміни в частині організації громадських слухань, які набрали чинності двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, а саме стаття сімнадцять Прикінцевих положень доповнена пунктом такого змісту: тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введено указом президенту. Громадські слухання, які передбачено статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з О В Д та у звіті про громадське обговорення. Порядок проведення громадських слухань визначений постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, в яку були внесені зміни постановою Кабінету міністрів номер дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Ну, і так, процедура з оцінки впливу розпочалася шляхом подання суб'єктам господарювання повідомлення про плановану діяльність в єдиний реєстр О В Д вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час громадського обговорення повідомлення на адресу департаменту надійшли зауваження від громадськості. Звіт з оцінки впливу на довкілля з передбаченим законом пакетом документів оприлюднений чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Громадське обговорення звіту триватимуть ще до вісімнадцятого квітня цього року включно. Громадське обговорення включають громадські слухання, які ми сьогодні проводимо з метою збирання зауважень і пропозицій щодо звіту з О В Д. Тому регламент сьогоднішнього дня слухань сьогоднішніх головую я, Петренко Ольга, начальник відділу. Пропоную послухати представника суб'єкта господарювання, який, до, який доповість про можливі впливи на компоненти довкілля, основні заходи, які передбачені з метою зменшення чи недопущення цього впливу. Ну, коротенько, будь ласка, доповідайте.
Будь ласка, чи чуєте? Хто буде доповідати? Мікрофон відключений. Вас не чути. Включіть мікрофон, бо не чути. Якісь технічні неполадки. Давайте зачекаємо, зараз все виправлять. Зачекаємо хвилин п'ять, щоб ви виправили технічні помилки.
А от, шановні представники департаменту, я розумію, що протокол є протоколом. Може, ми і пропустимо цей етап, адже представники громадськості, які зараз є, вони ознайомлені зі звітом О В Д в повному обсязі.
Ми, ми розуміємо, але ж відповідь надасть вам на зауваження тільки суб'єкт господарювання. Звіт департаментом ще не розглядався.
Ага, а, о, він включив вже мікрофон, начебто.
Все, тоді чекаємо, да. Не, не чути, да? М-м, не чути.
Там, можливо, якщо смартфон а, пана Писаренко підключений по Bluetooth до ноутбука, наприклад, якщо він працює з ноутбуком зараз, то тоді ноутбук може підтягувати е, мікрофон смартфона. І треба просто в на- налаштуваннях е, в мікрофоні змінити, е, який саме мікрофон використовувати. Тобто, або динаміки. Ну, мікрофон в даному випадку, бо
Я думаю, він нас чує, все справиться.
а, він зараз підключається з,
Угу.
з мобільного, да?
Алло, так краще?
Да, да, все, все чутно, да.
О, бачите, то що щось не хоче ноутбук працювати.
Угу.
Так, з приводу, вибачайте за затримку, ну щось воно, зв'язок, мабуть, тут не дуже. З приводу того, що ви сказали, да? Значить, нам треба по діяльності «ФІШГУД». Так, поступили ж зауваження. І якщо по зауваженням пройтись, да, Ольга Володимирівна?
Можете коротенько розповісти про плановану діяльність, що планується на підприємстві, і потім по зауваженням.
Ага. Да, ну, на ПП «ФІШГУД» спеціалізується на переробці риби і морських продуктів, як видно з їхніх кведів. Питанням основним О В Д, і то, чого воно було проведено, це те, що буде проведена реконструкція котельні. І, відповідно, було розраховані всі, всі обсяги викидів і для того, щоб потім подати на дозвіл на викиди. Якщо так коротенько. Я не чую.
Ну, да.
А.
І по зауваженнях, може, представники громадськості зададуть, що їх цікавить, які там зауваження, ви надасте їм обґрунтовану відповідь.
Да, бо ми підготували. Да, да, якщо можна, бо ми трошки під, під, підготували на ті зауваження, які надійшли. Дякуємо, що звернули увагу. І якщо перше там була організація, різницю викидів між... Було питання про яке буде паливо. І ми відповідно врахували, що опис палива доведено у додатку шість, і буде, і навіть довели, навели протокол того, того палива, яке буде використовуватися. І, крім того, було записано, що відходи, які будуть утворені, також відповідь є.
Екологічна характеристика території в зонах, в межах зони проведення планової діяльності також враховано це зауваження, і в О В Д правомірність використання даної ділянки, знову ж таки посилаємося на те, що територія планової діяльності П П «Фішгуд» розміщена в зоні розміщення складів та баз згідно схем зонування міста Кременчуга, і наводиться офіційне джерело, звідки взялись ці дані. Крім того, було
Щось за, з- зв'язок перервався з вами, Павло Вікторович. Павло Вікторович, ви мене чуєте? Мгм. Опять технічні неполадки. Павло Вікторович, а ну скажіть, будь ласка, чи чуєте мене, чи перезайдіть заново? Зараз, бо відключився, чекаємо на повторне підключення.
Вибачайте, щось з зв'язком.
Та нічого, да, буває. Так, ну ви по, зауваж...
Може, громада...
по зауваженнях закінчили? Пройшлися по зауваженнях все?
Да, да, да.
Да? Ну, будь ласка, тоді запитання від громадської організації.
Ага, добре. Мене чути?
Да, представтесь, будь ласка.
Сподіваюсь.
Да.
Да.
Да. А, ну, я не думаю, що це буде запитання, це буде, ну, спіч, от, в якому будуть в тому числі запитання, а більше констатація фактів. Я просто хотів би, щоб і департамент Полтавської О В А, і шановний розробник розуміли, чому о, ГО «Екосоюз» звернуло увагу саме на це О В Д. Справа в тому, що під час розміщення повідомлення, повідомлення надійшло особисто мені на пошту, і я побачив, де воно розміщується, це підприємство. Ну, це район розміщення майбутнього міні-ен пе зе, який є, який є, ну, трошечки таким скандальним питанням для міста Кременчука. І тому я навіть не вділяючись, не вникаючи в факти, написав зауваження про те, що е, на території санітарно-захисних зон об'єктів першого класу небезпеки, а це територія С З З Укртатнафти, розміщувати об'єкти харчової промисловості, до яких відноситься П П «Фішгуд», заборонено. От, е, і цей документ, до нього можна відноситися як завгодно, до сто сімдесят третього наказу МОЗ, але його ніхто не відміняв, він діючий. І це єдина заборона, яка там прописана чітко і їх можливих трактувань. Проте я сподівався, що розробники відповідь на запитання нададуть там схеми, карти, можливо, там домовленість з Укртатнафтою щодо зменшення С З З в цьому напрямку, для того, щоб забезпечити можливість підприємства існувати далі, працювати, справляти податки і виробляти свою продукцію. Вони реалізують її, наскільки я розумію, через мережу маркетоптів. От, і неодноразово стикався з продукцією, тобто до про виробника питань нема. І чому, коли я не побачив, ну, такої вже серйозної відповіді на таке питання про заборону, от, тоді прийшлося витратити час і проаналізувати О В Д, скажімо так, повністю від початку до кінця. От, і ще раз хочу, щоб Полтава не чому я це зробив. Тому що на перетині санітарно-захисних зон е, в місці розміщення свіжого кладовища Встановлено станцію автоматизовану Вайсала фінську, яка належить комунальному підприємству науково-технічний центр еколого-соціальних досліджень. Місце розміщення цієї станції – це була, ну, доволі серйозна наукова робота, визначення місця, і ми працювали там з безліччю параметрів, намагалися врахувати різні, різноманітні умови. Станція встановлена там для того, щоб можна, можна було за різних ситуацій визначати внесок саме конкретного об'єкту в забруднення атмосферного повітря, яке спостерігається зараз. Об'єктів там три до війни, скажімо так, існувало. Це ка зе те ве, ТЕЦ і Укртатнафта. А ка пе ен те це залучає Бахарєва Володимира Сергійовича як експерта, ну, як автора цієї, скажімо так, програми, експерта, для того, щоб і коли зі станції Вайсала отримуються перевищення, щоб Бахарєв роз'яснив, чому вони там виникли. От. І якщо у мене там, ну, умовно, да, ТЕЦ у мене не працює, от, про те, що працює ен пе зе, ми не, не кажемо апріорі, і ці об'єкти вже у нас державні, от, то перевищення ес о два, і я вимушений видумувати історії про те, що це нічна міська інверсія, про те, що це сукупність кліматичних показників, про те, що у нас мала швидкість вітру, про те, що за день домішки накопичились в атмосферному повітрі. Проте на це мені е, фахівець ка пе відповідає наступне. Володимир Сергійович, там е, ну, східний, навіть домішкою південного вітру, це не той сектор, який визначений посту. Тобто у мене задуває з, з сходу, задуває ес о два, датчики зашкалюють, відстань менше ста п'ятдесяти метрів від підприємства до... Тобто у мене ПП «Фішгуд», по суті, відпрацьовує за всі три підприємства першого класу небезпеки разом. Тому я і взявся за аналіз. І я хочу сказати наступне. Навіть без всяких там моментів, без, ну, нерозуміння того, що там є пост, що хтось там щось робить і постійно це все під контролем, що підприємства Укртатнафта і ТЕЦ вже державні, і там не так просто вже все працює, як раніше. Це приклад, наприклад, соняшники. Раніше керівництву Укртатнафти подобались соняшники. Зараз поступила одна єдина скарга, що за сто сімдесят третім наказом не можна в ес зе зе вирощувати сільхозпродукцію, і соняшники вже не вирощуються два, два роки. Ось, по атмосферному повітрю. Зауваження.
По-перше, вимірювальні параметри. Ми виміряли забруднюючі речовини, використовуючи лабораторне обладнання, сертифіковане, призначене для вимірювання мультикомпонентних газів і так далі. Причому, при цьому ми не використали ту методику, ну зараз не можна, методика, то зрозуміло, московська, ті речовини, які містяться, ворожа, і я розумію, що її можна не використовувати, однак все одно ж можна було використати об'єкти аналоги для визначення номенклатури забруднювальних речовин. От. Тому що там ніяк не обмежується С О, Ен О два, Ес О два і, ну, скажімо так, недиференційованими. А де пропіоновий альдегід, а де аміак, де фенол, от, де ті речовини, які в будь-якому випадку викидаються з кожного об'єкту, який робить копчення. От, чому на них не звернуто увагу? От, тобто на, наступний крок – це підстава підприємства, наступний крок, крок вони йдуть на інвентаризацію, підприємство, яке береться за інвентаризацію, її починає проводити і каже, так, а ми не можемо, тому що в звіті з О В Д не всі дані наявні. Робити. Переробляти О В Д, ну, чи, ну, що, ну, який механізм? Мені не дуже знайомий, тому я, з вашого дозволу, продовжу далі. Далі. Ви наміряли фреон, ви наміряли ер п'ятсот сім хладагент в, в, по повітрі. Так, а я не розумію, тобто це аварійна ситуація. Це аварійна ситуація. Відповідно до закону про регульовані речовини, складові ер п'ятсот сім, вони заборонені для викиду і вони не можуть знаходитись в повітрі. Підприємство має зупинитись, має ліквідувати аварійну ситуацію, витік. Бо основні моменти фреону – це тобто, цих регульованих газів, це замкненість системи і її герметичність. От, якщо ви ви виявили фреон, вставили його в таблицю, от, і, і то це порушення законодавства, ви не маєте права викидати фреон. Це другий момент. Ну і, скажімо так, вишенька на торті, яка взагалі, ну, пане Павло, перекреслює, ну, це фонові концентрації. Ви взяли їх по постанові. Чомусь ви забули, що в Кременчуці цілих п'ять постів спостереження працюють. І пост на Молодіжній дев'ять призначений саме для того, щоб надавати фонові концентрації для північного промвузла, на території якого розміщується даний об'єкт. Мало того, мало того, о, ну добре, ви взяли там ті концентрації, ну нічого страшного. От, можливо б ніхто не побачив. Однак ви з екосистеми взяли витяг.
І підробили його. Ви підробили державний документ. Якщо потрібно, я можу продемонструвати екран. Ну, то це займе час, але я ж розумію, що це ж пишеться. Департамент це побачить. Тобто є ку ар-код, наводимо на нього одні речовини, в звіті з О В Д зовсім інші речовини. Речовини взяти неправильно, фон взяти неправильно, розрахунок розсіювання недійсний. Недійсний, тобто О В Д не може існувати в такому моменті. Я не торкався шуму вібрації, там, по суті, не страшного нічого нема, тому перейшов до відходів. У вас там під час реконструкції сім працівників може знаходитись на підприємстві, ви розраховували кількість побутових і санітарних, які утворяться. При цьому ви посилаєтесь на наказ номер сімдесят п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року по нормі, він скасований, тобто він втратив чинність, ми не могли за ним розраховувати. Далі ви, сторінка вісімдесят три вісімдесят чотири, розраховуєте кількість відходів побутових санітарних від працівників. Ви вказуєте на сторінки вісімдесят три сімнадцять співробітників. Ну, тобто ви з попереднього кліше взяли цифру, тобто той, хто виконував, виконавець, низька виконавча у вас, ну, скажімо так, взяли сімнадцять, всього дев'яносто шість, формулу підставили дев'яносто шість, ну і нуль вісімдесят два на двісті п'ятдесят один день на дев'яносто шість – це двадцять тисяч, а ви показали чотири тисячі. Таким чином, п'ять разів зменшили кількість відходів, які утворюються. Таким чином, я теж вважаю, що це, ну, це не підлог, так як фонові концентрації, не підробка державних документів, проте це конкретно о, просто технічна помилка, недбалість під час виконання роботи. Стосовно відходів виробництва, ви їх взагалі не зазначили. Я не розумію, куди діва... я не розумію, куди діваються голови. У нас є цех розборки, куди діваються голови, хребти, хвости і кишки. От. Це ж органіка, і про це в звіті нуль, нуль інформації. Абсолютний. Ну, просто її немає. Далі, да, далі ми переходимо до моментів, пов'язаних з стічними водами. Ви визначили там певний перелік речовин, користуючись лабораторією університету, ну, мабуть, на ті, які є дозвіл, сертифікати і обладнання повірене. Да. А, проте ми використовуємо соляний розчин для о, засолки. Ми використовуємо, тобто ми змиваємо з поверхні нержавіючих столів Розробку. Розробка риби – це жир, це кров, це ну, і сіль. А де тоді в стічних водах П П К п'ять, тому що там органіка, де аміак, бо там кров, і де у нас в стічних водах хлориди, тому що там просто рапа скидається. І я не розумію, якщо у вас там же ж кількість жиру просто шалена, потрібно, щоб там стояла жироловка, у вас відстійник. Відстійник працювати в таких умовах просто-напросто не буде. Ось, це так от коротко, просто по ходу самого О В Д, скажімо так, маленьке зауваження. Я хочу просто, щоб ви зрозуміли, що в мене ніяких претензій немає. Я розумію, що таке бізнес. Ви взяли гроші, зробили роботу. Далі вас шукати, не шукати. Ну, а у нас продовжуються проблеми. У нас буде інвентаризація, у мене продовжимо задувати з низького джерела на станцію контролю. О, в нас все це продовжується. І я не знаю підприємство, чому взагалі так себе повело. Ну, ну, я не розумію. Зараз буде винувати всьому П П «Фішгуд». Тобто, ну так дуже просто. Хто там у нас зараз С О два? П П «Фішгуд», Н О два хто? П П «Фішгуд». А хто що скаже? Ну, ТЕЦ не працює, Укртатнафта розбомблена, К З Т В міняє обладнання, міняє сировинну базу. І хто? П П «Фішгуд» винуватий у всьому, воно їм потрібно. О, таким чином, я вважаю, що цей документ я би не назвав взагалі висновком З О В Д. Це ну, компіляція різних файлів, припущень, допусків. От, це вже от, додаток, на який я не мав права, ще раз вибачте. Проте під...
Е, Ну, дякую вам, Волод- пане Володимир, за активну вашу позицію. Всі ваші зауваження будуть проаналізовані департаментом, і результатом сьогоднішніх слухань буде протокол, де буде внесені всі зауваження і пропозиції. Якщо Павло Вікторович хоче прокоментувати, будь ласка, можете надати. Можете е, в письмовому вигляді надати е, з- пояснення е, підприємству і, ну, звернення з- е, громадської організації і нам. Дивіться, як можете зараз е, прокоментувати.
Ні, якщо можна, якщо можна, пару слів.
Угу, будь ласка.
Я хотів би, я хотів би подякувати за детальний розгляд е, нашої праці. Е, але е, зауважень багато, я так зрозумів. Але є деякі, е, ну, основні моменти, які я хотів би наголосити. Е, те, що м, не производили, е, по повітрю замірів не було, е, це неправда. Е, Ми проводили заміри фактичні в лабораторії, яка має сертифікат і має акредитацію, акредитацію, і проводили, визначали вміст е, шкідливих елементів. За фреон, вибачайте, але е, якщо ви подивитесь е, протоколи, то і воно значно нижче ми- норми на межі об- визначення, тобто його там немає. Тобто ніяких викидів його нема, але якщо є джерело, то ми його повинні були заміряти. Якщо ми кажемо за е, жири, кров і все інше, яке виливається у відстойну яму, то згідно технологічного процесу розділки не відбувається на території підприємства, і туди зливається тільки рапа. Рапу ми визначали якраз аміак і хлоріди були визначені і внесені в протокол. І крім того, хотілося б додати, що у підприємства є договір на вивезення рідких відходів. Тобто воно там не зберігається більше дня, воно вивозиться постійно. Тому е, багато зауважень. Дякую ще раз. Відповімо е, детально на всі, е, з указанням сторінок, де знаходиться, і протоколів, які підшиті до роботи. Дякую.
Все. Дуже вам дякую за пояснення. Все рівно департамент буде аналізувати звіт, аналізувати зауваження, все буде записано в протоколі. Тому е, е, результатом громадських слухань стане протокол, куди буде внесена вся інформація про сьогоднішні слухання. Протокол разом з файлом відеофіксації буде внесено до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Ще в когось є зауваження, пропозиції від допочутого?
Ні, питань більше немає.
Питань немає. Хочу наголосити, що слух, е, громадське обговорення ще триватиме до вісімнадцятого квітня, і всі бажаючі можуть подати зауваження, якщо такі виникають. Яке, е, так вони будуть обов'язково враховані у звіті про громадське обговорення, що є невід'ємною частиною висновка, якщо він такий буде. Е, всім дякую за увагу і гарного дня. Бережіть себе.
Дякую, до побачення.
Дякую всім, вибачайте, але так склалося.
Все добре. Все добре.
Дякую.
До побачення.
Дякую.
До побачення.